Сьогодні ми покажемо вам мангальний комплекс, який не просто стане серцем вашого подвір'я, а й справжньою окрасою вашої зони відпочинку. Але залишайтеся з нами до кінця, адже ми розповімо вам про одну особливість цього комплексу, яка робить його справжнім скарбом для будь-якого господаря. Давайте заглянемо ближче. Ширина жаровні 1 метр, що дозволяє одночасно готувати кілька страв на різних рівнях. Але найголовніше – це зольник, який розташований прямо під жаровнею. Завдяки йому чистити мангал після готування стає справжнім задоволенням. Просто витягнув зольник, висипав попіл і все готово до наступного приготування. І не забуваємо про пічку, яка є невід'ємною частиною цього комплексу. Так само, як і у жаровні. Тут також є зольник. Це рішення забезпечує легкість в обслуговуванні та зберігає ваш час для більш важливих речей, як, наприклад, відпочинок з родиною та друзями. І, звичайно, для справжнього господаря важливо, щоб все було під рукою. Цей мангальний комплекс оснащений безліччю поличок, де ви зможете зберігати як кухонне приладдя, так і дрова. І ось ми дісталися до найцікавішого. Важлива деталь, яку ми обіцяли розкрити, це шамотна цегла, якою оздоблена пічка, є ключовим елементом, що забезпечує її довговічність і надійність. Завдяки високим термостійким властивостям та здатності витримувати високі температури, шамотні плити захищають метал конструкції від деформації і прогорання під дією високих температур. Вони поступово передають теплову енергію, що сприяє рівномірному прогріванню і зменшує ризик пошкоджень. Шамотні плити також володіють стійкістю до агресивного середовища, включаючи вплив кислот і лугів, які утворюються під час згоряння палива. Це дозволяє використовувати хімічні засоби для догляду за пічкою, зберігаючи її привабливий зовнішній вигляд і функціональні якості протягом тривалого часу. Якщо вас цікавлять мангальні комплекси, тоді телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. Наші менеджери нададуть всю детальну інформацію.